Доброго раночку, друзі, я снідаю. Вчора мені глядачка написала одна, що в неї, їй не сподобались огірочки китайське диво, тому що вони гірчать. Моя хороша, дивіться, я спеціально відрізала собі гірку сторону. Я вже вкусила, бо включилася спеціально, от, да, сіла його з'їсти. Гірку сторону одрізала. Огірок солодкий-солодкий. Навіть немає натяку на гіркоту. Подивіться, який плотненький, солодкий, смачний огірок. Моя хороша, то у вас може попався якийсь пересорт, може від суші, я не знаю, але огірок надзвичайно смачний. Хто ще не сіяв, я рекомендую вам. Прекрасний салатний огірок, солодкий, без гірчинки. Спробуйте іншого виробника. Ще навіть цього року можна посіяти. Він ще виросте і попробуєте. Класний, класний огірочок.
Вийшла на вулицю, іду за сосисками. Тут у нас під будинком сусіднім, подивіться, які красиві мальви. Я підозрюю, що вони викопали в нас їх під будинком, які я колись привезла з села. У нас під будинком їх встелено, але їх тепер викошують. Бо мій квітник, який я зробила під будинком, перерили, перекопали і зробили там вхід в магазин. Але по боках мальви лишилися, але їх просто безжально скошують косою. І мені здається, що їх від нас відкопали і тут посадили. Чорнобривчики, хризантеми скоро будуть цвісти. Красивий квітник. Молодці люди. Дуже цікаві тут, друзі, я вже вам показувала. Дуже красиві тут посадили рослинки, зараз я вам покажу. Може, хтось із вас їх впізнає, бо я таких не бачила, я не знаю, як їх звати. Тут таку бордюрку гарно зробили, барбарисики. Це, походу, від оцих нових магазинів. Тут робили, клали бруківку і робили квітнички. От барбариси. І отакі рослини, друзі. Що це за рослини? Я не знаю. Це для мене щось таке, не знаю. Яке схоже на обліпіху, але то не обліпіха. Бачите, які листочки. Хто знає, напишіть мені. Хто впізнав. І, мабуть, це черевишня, така, бачите, темна, теж її посадили разом з цими рослинками. От для бордюрки прекрасні рослинки.
А я йду, поки нема спеки, куплю сосиски і зроблю, може діти з собою візьмуть. Я буду сьогодні робити їх на півпорції. Дуже класне в мене тісто на ці сосиски. О, я прикріплю посилання під цим відео, друзі, знімати не буду, тому що я вже сто п'ятдесят разів знімала. Для моїх глядачів, які зі мною давно, це буде нудно. А для новеньких я посилання прикріплю. Ну, посаджу, покажу сьогодні, звичайно, результат, що в мене вийшло, які вони. Можливо, вас надихну, хто хоче. Діти дуже люблять. Я й сама до чайку чи до кави вони смачні. І тісто там дуже класне. Можна це тісто використовувати просто для е, пирогів. От. Тому прохолодненько зараз. Приємно. Бачу, дівчата в хустках пішли ще до церкви. А скільки зараз годин? Пів дев'ятої. Пів дев'ятої. Я вже вдома, друзі, мішу тісто. Хочу вам сказати, чим класне це тісто, що воно дуже ніжне, це раз, а по-друге, що воно не розчиняється, а одразу замішується. Замісили і зразу крутимо сосиски і випікаємо. Нічого складного немає. Тут досить таки швидко готується. Мені подобаються такі рецепти, щоб не гратися. Раз, раз і все зробили. Так, сосисочки одні вже чекають, вже їх змазала жовтком, одні в духовці. І буду, друзі, робити рагу. Що я буду давати в рагу? Буду давати картоплю, цвітну капусту свою з города, свою брокколі, свою білокачанну, кабачок, цибуля і морквочка. Буду все класти в кастрюлю на олію по мірі їхньої, їхнього приготування. Ті, що найдовше готуються найперші, от покладу найперше цибулю, її трохи підсмажу прямо в кастрюлі на олії. Тоді додам картопельку, наприклад, тоді додам білокачану капусту, тоді додам морквочку, тоді додам кабачок, цвітну капусту і в самому кінці брокколі, їй хвилин сім предостатньо. В кінці додам томатну пасту, сметанку і отут ще приготувала цибулю, поріжу, чесничок. Це вже в самому кінці додам. Можна часник, до речі, зразу в олію вкинути, розрізати зубочки на двоє і витягнути його, щоб він віддав свій аромат. Теж так можна. І будемо насолоджуватися літнім, літньою стравою. Пишіть, будь ласка, друзі, що ви додаєте в рагу і як ви його готуєте, мені буде дуже цікаво.
Так, друзі, і вже останній раз я поставила сік. От постоїть три годинки, поки я тут на кухні справлюся. Останній раз його залью. І все, і буду сушити вже. Так, вирішила все-таки почати з часника. Смажу його до червоненького, віддасть свій аромат, і я його витягну, і тоді буду кидати овочі всі остальні. Цибульку теж підсмажу і з картопельку підсмажу. Все остальне просто буду кидати, щоб воно тушилося. Води не буду додавати ні грама, просто буду закривати кришкою, щоб воно впарювалося в своєму соку. Так, цибулька з картопелькою далі. Погляньте, бачите, от без грама. Ой, запітніла зараз, зараз. Без грама, друзі, води я не додавала зовсім. От скільки води. Бачите? Це свій власний сік у своєму власному соку. Посолила, поперчила, дрібку дала цукру, ложечку одну сметани і томатної пасти е, трикутничок чумак. Все, зараз вже буду виключати.
Так, друзі, ось така е, тарель, двадцять чотири штучки. Вийшло у мене сосисок в тісті, це на півпорції. На півпорції більшечки, меншечки. Я вже другу бляшку робила більшечки, щоб мені всі влізли. Ось такі красивенькі, ззаді підпечені, все гарно. Зараз я вам розламаю її. Гляньте, яка красота. Особливо тісто, це, друзі, дуже хороше. <clears throat> Сосисок у мене було два види. Одні були з сиром, одні звичайні. Дивіться, яке тістечко гарне, тоненьке, пористе, солодкувате, дуже круте. Тісто мені дуже подобається. Так, і, друзі, моє рагу ось такий має вигляд. Зараз я вам камеру піднесу.
Ось таке. Пишіть мені, будь ласка, що ви ще додаєте. Можна ще дати квасолю шпаргівку, але ще немає квасольки. Я колись і навіть червоний буряк давала. Так, він закрашує, але й додає свого смаку. Так, виклала вишні, зараз буду запихати в духовочку. Вже покажу вам, як посушиться.
Так, все, платічко вигуляю. У нас сьогодні на вулиці спека, тому треба щось дуже легеньке. Соня вже мене чекає, тому що вона вже йде з танців, а я біжу <laughs> тільки до неї. Зустрінемося вже з нею в магазині.
Так, ми зустрілися з Софією. Переконую її купити сонцезахисний для обличчя крем. Вона не хоче, бо вона думає, що вона не буде засмагати зовсім. Артистка. Для тіла має, користується, а для обличчя не хоче. А я їй кажу, що постаріє скоренько, правда ж, напишіть їй. Що шкіру треба обов'язково влітку захищати. Раз два буде стара. Вона посміхається, хоче бути чорна, як мулатка, й стара. Так, купили ми ось такий кремчик Соні для обличчя. Пасту з собою є взяти. І бальзам. Шампунь є, бальзам закінчився. Таке.
Не робив чайок?
Так, ми прийшли додому, а в нас гості. Станіслав, не закривайся. Так що я буду з вами, друзі, прощатися. Дякую вам. Дякую вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Дякую Збройним силам України, силам П П О за те, що ми маємо життя сьогодні. Всім вам міцного здоров'я, всіх благ, хороших новин, всього самого найкращого. До нової зустрічі, до побачення.